Друзі, привіт! Проведемо коротенький огляд та мої роздуми. Так, ну що, тут у нас мальок. Я дивлюсь, він весь один в один ось такий. Ходить ось, як ви можете замітити. Тільки що його було більше. Це я світло включив, я так під телефон подивився. Хвата малька. Один в один. Не знаю скільки, ну, я думаю, штук 150 повинно бути. Ховаються вони там по норкам. Во. Ну і знизу у нас дорослий весь сидить. Зараз поприбираємо, бо я дивлюсь, срач чуть-чуть невеликий, і знизу більший. Те прибираю раз у 2 тижні. Навіть цей раз я буду прибирати це третій тиждень. Що хотів би сказати? По-перше, спеціалісти, які там знімають відео, я розумію, що в них рака багато, вони там масштабуються. Але розповідати, коли я пишу в коментарях, а як у вас так виходить, що у вас дно постійно чисте? Ні фекалій немає, ні залишків від дубового листя. Такого неможливо. Від дубового листя залишається дуже багато сміття. Я мовчу про фекалії. Фекалії, ну, небагато дають, от, як ви можете замітити, це реально третя неділя. Це на третю неділю я тут зараз поприбираю, заміню воду, підміню води, точніше, не буду я замінювати повністю. Проведу підміну води, літрів 100, мабуть, на два басейни. Якраз зальється, прибереться, там зверху 50 літрів та знизу 50 літрів. Та й буде нормально. Але до чого вертаємося назад до наших гладіолусів. Писать мені, що у нього там якісь технології по очистці його басейнів. Та ну як можна Висмоктати ось це говно. Як я, звичайно, вибачаюся. Ніяк, це неможливо. Все вручну. Все вручну. Хто думає, що потрібно там одразу вкладувати великі кошти? Та не потрібно. Потрібно спочатку зробити так, як я. Дивіться за мною, слідкуйте за моїм каналом, і потім я вам дам знати, чи результат, варто воно того, чи не варто робити в підвальному приміщенні УЗВ. Так як я стикнувся з тим, що да, ось у мене стоять все, басейни, зроблено, зливи, подача води, крани стоять, все попаяно, уже стоїть і насос, біофільтр буде, загрузка куплена, є УФ-лампа, все є. Але ж, як воду сюди залить? Тут більше тони води. Ось в оцих, скільки тут, 7 басейнів, тона 200 води. Я поначалу вам розповідав, що строю, все добре. Ні. Зараз я от думаю, як сюди доставити тонну 200 води. Вручну, от ось так, баклажками. Та ні, не піде. Я порахував, це 45 потрібно зробити ходок. 45 раз. По 4 баклажки за один раз. Да, ну, є нюанс. Набираєш один раз, а далі йде не заміна, а підміна. Там 15-20% води ти при уборці брати шлангою, прибирати фекалій і просто доливаєш воду. О, так як я роблю тут. Шлангочкою поубирав. По-іншому неможливо, хоч у тебе буде донний злів, він не візьме весь фекалій рака і залишки від кормів. Не візьме. Бо стоять нори, під норами, в норах. В норах дуже багато залишається сміття. Дуже багато.
Ось бачите, я пошевелив і з нор скільки вийшло, і рак вискочив. І назад. Так що слідкуйте, не спішіть, розраховуйте все. Я думаю, все вийде. Так що якось так. Кому потрібен рак, ви пишіть, я надам вам контакти Андрія. Я малька не продаю. В зв'язку з тим, що його буду запускати в басейн на вулиці для повного вирощування та повного циклу. Я хочу зробити вирощування рака, пройти цю дорогу від А до Я, від малька до рака, який буде важити 70-80 грам. Ну, такий, який йде на реалізацію, та можна вже варити і їсти. Як дивитесь ви відео, то спочатку проаналізуйте інших, випишіть плюси-мінуси, порахуйте, продумайте все до кожного кроку і рахуйте так, щоб було мінімальне вкладення. От, наприклад, ця кормушка, да, вона мене спасає, вона кормить зараз, на даний час вона стоїть на кожних 12 годин. Зранку я не завжди приходжу, чи можу зайти. Але вона мені кормить весь час рака. На 12 годин стоїть, лампочка, індикатор, скажімо, моргає, все. Стояло кожних 8 годин. <coughs> Цьому ракові мальку скільки? Мабуть, 3 неділі. 3 неділі, ну, реально, сантиметр з копієчками, десь 1,5 сантиметра цей мальок є. Он тільки виглядає з нор. Тільки й дивиться, коли ж я піду. Ну, хотів коротко, але на емоціях згадав, ще раз кажу, згадав людину, яка мені написала, що у нього технології там, і все одно воно залишається. Все одно. Які б там не були технології. Так що не потрібно розповідати, а потрібно казати правду. Просто кажи правду. Да, ми убираємо вручну. Ну в чому проблема? Я не бачу, я теж убираю вручну. Просто ось оцей об'єм прибрати вручну, ну, я думаю, це година часу прийдеться. І води під заміну піде більше.
Але ж, ну, які технології, який донний слив? Він все одно не візьме. Все, він не забере, все, не підніме повністю. Це його потрібно ставити кожних, не знаю, 15 сантиметрів. Може, я в чомусь не правий, але якось так. Подивимось. Може, і поставлю десь і зроблю донний слив. Протестую. З якими людьми я не общався, ну, чи не спілкувався, всі кажуть, все вручну. Все вручну. Так що якось так. Все, дякую за увагу. Вибачаю, що забрав ваших 12 хвилин дорогоцінного часу. Але це інформативне відео не про воду, а конкретно. Все, жму всім руку. Чекаємо на нашу перемогу. Слава Україні!